Сімба, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» 54-ї окремої механізованої бригади з нами на зв'язку. Пане Глібе, вітаю.
Вітаю вас, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. У нас є збір на потреби «Небесної кари». Дуже мені подобається, чесно кажучи, ваша назва. Оця прям «Небесна кара» в саме серденько. Це збір на дрони. Будь ласка, закликаю вас підтримати через номер картки, який є, через QR-код. Я розпитаю детальніше, про які дрони йде мова, але, в принципі, як ми знаємо, дрони потрібні всі, багато і на вчора, традиційно. Але спершу про ситуацію на полі бою. Пане Глібе, Сіверський напрямок. Як у вас там зараз ситуація і росіяни активізуються чи навпаки трошки стишуються напередодні жовтня?
Ситуація у нас назвати спокійною важко. Росіяни постійно намагаються добратися до наших позицій, намагаються пройти так звану кіл-зону і закріпитися. Все літо вони намагалися устроїти якийсь наступ глобальний, періодично збираючи техніку. І в цих спробах вони зазвичай надираються на наші дрони, які розбирають і їх техніку, і їх мобільні групи, якими вони намагаються пройти цю кіл-зону.
В Києві сьогодні похолоднішало, це постійна причина розмов про те, що осінь нарешті почалася. А у вас на Сіверському напрямку яка ситуація з погодою і як це зараз буде впливати, наприклад, у жовтні вже на поле бою?
Ну, вже зменшується спека, що, в принципі, дає змогу виконувати більше якихось завдань і менше потерпати від спеки як і нам, так і ворогу. Але це також сприяє і на батареї дронів, яким насправді легше жити при менш спекотній температурі. Тому зменшення спеки буде навпаки якось збільшувати якісь дії на фронті.
Та неочевидний на перший погляд висновок. Дякую всім, хто долучається для підтримки нашої небесної кари в особі Гліба Сімби 54-ї окремої механізованої бригади. Долучитися не словом, а ділом. Ось Гліб показує серденько за те, що ви зараз долучитеся і на цю картку трошечки закинете гривень. Я хотів якраз розпитати вас, Глібе, а на що саме вам зараз в першу чергу потрібні ці гроші? На які дрони?
Це, а вже ж, FPV-дрони, які це основа основ, яка почала вообще війну дронів, це FPV, які навчилися зупиняти великі і дорогі танки. Тому FPV-дрони – це основа, на якій тримається, в принципі, багато що. Також для їх використання дуже потрібні антени для підвищення зв'язку, які допомагають обходити цим дронам складний ландшафт і ворожі реби.
Тому цей збір у нас постійний, бо війна тільки набирає обертів, ворог не перестає тиснути, і щоб його зупиняти, треба все більше і більше дронів. Тому ми дуже раді.
Так, я знаю, що для багатьох наших глядачів це ніби таке, воно вже звичне наше прохання, ну, більше і більше дронів, зрозуміло. Але щоразу, от коли ви чуєте оце прохання від наших військових з передової, треба більше дронів, щоразу уявіть, що мова йде про реально людське життя. Тобто від того, наскільки ви зараз проявите готовність допомогти, нехай це буде невелика сума, але ви проявите цю готовність, оця ваша невелика сума, оці кілька гривень можуть комусь врятувати життя. Тому що дрони, вони ж не тільки знищують росіян і російську техніку. Чим менше росіян і російської техніки, тим більше залишається живими наших. І вони повертаються назад потім. Будь ласка, от я знаю, що є оцей момент, треба знайти телефон. Телефон, як правило, десь під рукою, правда ж? Треба відкрити камеру, сфотографувати цей QR-код або записати чи сфотографувати номер картки і пізніше зробити. Зараз все для ваших зручностей. Не полінуйтеся, будь ласка, допомогти небесній карі. Дуже дякую Глібові за те, що ви робите, і дуже дякую всім, хто долучається до цієї підтримки. Це був Гліб Сімба, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара».